А перед переглядом відео не забудьте підписатись, поставити лайк і натиснути на дзвіночок. Це допоможе нам рости. А зараз приємного перегляду.
У кого є проблема з тим, що не може запам'ятати е, ім'я людини, з якою знайомиться? Я ще зі школи. Приходить вчителька, тара-та-та, представилась через п'ять хвилин. Аймна. Слухайте, ну але в Канаді все набагато стало складніше. Народ, це просто капець. Це просто капець. Поділіться, будь ласка, досвідом, хто як пробує запам'ятати. От ви приходите в колектив двадцять-двадцять п'ять людей. Як ви намагаєтесь запам'ятати імена? Не намагаєтесь. Шикарно. Ну, але от я по букві. Добре, а є такі люди, які пробують якісь асоціації собі. Є таке, да? Влаштувався я на роботу. двадцять п'ять людей в колективі. Перший, з ким мене познайомили, Шон. <laughs> Яка асоціація? Яка асоціація? Як? Баранчик Шон, я коли з ним здоров'юсь, перше, що кажу, morning! Так, о, наступний дуже цікавий. Наступний чоловік. Прошу? Да, могло таке бути, але наступний був Дік. Я по реакції залу розумію пряму асоціацію. І я, ви розумієте, я на нього... А я тільки недавно дізнався про те, про, про образотворче мистецтво у вигляді дік пік, ви розумієте? Я, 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 я з ним, знаєте, як здоровлюсь? <laughs> Просто на нього не дивлюсь. Хто у нас там ще є? О, Джек. Джек, які асоціації? Блек Джек. Джекпот! Але знаєте, деколи дивишся на людину, а ці асоціації не пасують його зовнішності. Я думаю, ну що ж мені бракує, що ж бракує? І тут він мені видає. Юра, ти актор? Кажу, да. Покажи фокус. Я кажу, актори не фокусники, я, я актор. Він каже, та всі актори знають фокуси. Я кажу, добре, яке прохання, така відповідь. Кажу, дивись мені в очі. Він дивиться мені в очі, я такий. А потім так. Такий, вау. І після того фраза, як ти, як ти це зробив? Я кажу, та вроджена вада така в мене. А він каже, а ти шефу показував? Я кажу, чувак, я коли надумаю звільнятись, обов'язково покажу шефу.